Тренування для всього тіла в домашніх умовах. Вісім вправ, два підходи. Перша вправа – присідання сумо. Приготуватися. Сідаємо вниз, вдих, встаємо, робимо видих. Стопи трішки ширше, ніж плечі. Носки дивляться в діагональ. Спина абсолютно рівна. Коліна дивляться чітко в сторону стоп. Не завалюємось животом вперед. Добре відводимо таз назад, уявляючи, що ми ніби сідаємо на стілець. Опора на п'ятки. Завершуємо вправу. Наступна вправа – статична планка на передпліччях. Приготуватися. Дихання рівномірне. Лікті ставимо чітко під плечі. Витягуємо шию. Витягуємось за маківкою і стопами в протилежні сторони. Зберігаємо одну лінію – п'ятки, таз, грудна клітка, голова. Рівномірно розподіляємо навантаження між точками опори. Продовжуємо витягуватись і не забуваємо дихати. Завершуємо вправу. Наступна вправа – присідання реверанс. Вихідне положення, ноги трішки ширше, ніж плечі. Сідаємо вниз вдих, встаємо, робимо видих. Стопи дивляться чітко вперед.
Коліна направляємо в сторону стоп. Спираємось на п'ятку передньої ноги. Живіт в тонусі, спина абсолютно рівна. Коліно передньої ноги не має виходити за носок. Відчуваємо, як працює сідниця передньої ноги. Завершуємо вправу. Наступна вправа. Коліно до грудей в планці, гірка. Поїхали. Дихання рівномірне. Весь рух відбувається в кульшових суглобах, а також в плечах. Спина абсолютно рівна протягом всієї вправи. Підтягуємо коліно вперед, зберігаючи одну лінію. В планці витягуємось за маківкою і п'яткою в протилежні сторони. В гірці сідничні кісточки тягнемо вгору, а п'ятки вниз. Ставити п'ятки не обов'язково, це залежить від розтяжки. Завершуємо вправу. Наступна вправа – присідання в випаді на праву ногу. Приготуватися. Ноги ставимо на ширині тазу. Права попереду, ліва позаду. Сідаємо вниз вдих, встаємо видих. Корпус трішки нахилений вперед. Спина абсолютно рівна. Спираємось більше на п'ятку передньої ноги, особливо на підйомі. Коліно передньої ноги не виходить за носок. Розподіліть вагу тіла між двома ногами. Завершуємо вправу. Наступна вправа – відтискання на тріцепс з колін.
Кисті чітко під плечима. Опускаємось вниз, робимо вдих, встаємо, робимо видих. Працюємо рівномірно разом з тренером. Лікті направляємо вздовж корпусу. Одна лінія від маківки до колін. Не обов'язково згинати руки до кінця. Залишилось зовсім трішки. Наступна вправа – присідання в випаді ліва нога. Ліва нога попереду, права позаду, стопи на ширині тазу. Сідаємо вниз, робимо вдих, встаємо, робимо видих. Розподіліть опору між двома ногами. Коли сідаємо, добре натягуємо ліву сідницю. Спина абсолютно рівна. Рухаємось в одному темпі з тренером. Корпус трішки нахилений вперед, щоб коли ви сідаєте, корпус утворював одну лінію від коліна до маківки. Залишилось зовсім трішки. Наступна вправа – відтискання із сторони в сторону, широка постановка рук. Приготуватися. Опускаємось вниз, робимо вдих. На переході робимо видих. Руки ставимо ширше, ніж плечі. При згинанні в ліктях має утворюватись кут дев'яносто градусів. Добре спирайтеся на руки і перевірте, щоб ваші плечі були на одній лінії з кистями. Зберігаємо одну лінію від маківки до колін.
Завершуємо цю вправу. І завершуємо перший підхід. Відпочиваємо одну хвилину, п'ємо воду. Наступна вправа – присідання сумо. Стопи ставимо ширше, ніж плечі, носки розвертаємо трішки в діагональ. Сідаємо вниз, робимо вдих, встаємо, робимо видих. Хороша опора на п'ятки. Спина абсолютно рівна. За маківкою витягуємось вгору. Перевірте себе, щоб коліна не виходили за носок. Завершуємо вправу. Наступна вправа – статична планка на передпліччях. Приготуватися. Лікті чітко під плечима. За п'ятками витягуємось назад, за маківкою вперед. Дихання рівномірне. Витягуємось за маківкою і стопами в протилежні сторони.
Зберігаємо одну лінію: п'ятки, таз, грудна клітка, голова. Продовжуємо витягуватись і не забуваємо дихати. Сідаємо вниз, робимо вдих, встаємо, робимо видих. Коли ви сідаєте, відчувайте, як розтягується сідниця передньої ноги. Коли встаєте, відчуваєте, як ви відштовхуєтесь п'яткою передньої ноги. Таз дивиться чітко вперед. Рухаємось в рівномірному темпі. Завершуємо вправу. Наступна вправа – коліно до грудей в планці, гірка. Приготуватися. Вихідне положення планка. Переходимо в гірку і підтягуємо коліно в планці. Чергуємо праву і ліву ногу. Рух відбувається в плечах і в кульшових суглобах. Дихання рівномірне. Спина від маківки до сідничних кісточок абсолютно рівна. Зберігайте хороше витягування. Якщо бракує розтяжки, можна трішки зігнути коліна. П'ятки ставити до кінця вниз не обов'язково. Завершуємо вправу. Наступна вправа – присідання в випаді на праву ногу. Сідаємо вниз, вдих, встаємо, робимо видих. Розподіляємо вагу рівномірно між двома ногами.
Корпус трішки нахилений вперед. За маківкою витягуємось вгору. При згинанні в коліні передньої ноги утворюється кут дев'яносто градусів. Рухаємось в одному темпі. Завершуємо вправу. Наступна вправа – відтискання на тріцепс з колін. Вдих вниз, видих вгору. Руки чітко під плечима. Лікті направляємо вздовж корпусу. Одна лінія. Голова, грудна клітка, таз, коліна. Хороша опора на руки. Не зменшуйте темп, але можете трішки зменшити амплітуду, якщо вам важко. Завершуємо вправу. Наступна вправа – присідання в випаді на ліву ногу. Стопи на ширині тазу, носок передньої ноги для балансу можна трішечки на кілька градусів завернути до середини. Розподіліть вагу між двома ногами рівномірно. Коли встаєте, штовхайте себе вгору п'яткою передньої ноги. Саме так ви відчуєте сідницю. Коліно задньої ноги підлоги не торкається. Таз направляєте вперед. Наступна і остання вправа – відтискання із сторони в сторону, широка постановка рук.
Ставимо руки ширше, ніж плечі. Коли згинаємо руки, робимо вдих, відштовхуємось, робимо видих. Розкрийте пальці на руках. Працюємо в одному темпі. Відчуваємо, як в нижній точці розтягуються грудні м'язи. Перевірте, щоб ваші плечі були на одній лінії з кистями. Одна лінія від маківки до колін. Завершуємо вправу. Вітаємо вас! Ви завершили це тренування. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам подобаються наші відео, і до наступних зустрічей! Чекаємо на ваші коментарі та запитання. Будьте активними. Па-па!